Про перебіг бойових дій нам розповість речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. Отже, пане Андрію, слава Україні! Яка ситуація зараз на фронті?
Доброго ранку, Петре. Героям слава! Триває 905-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби відбулось 144 бойових зіткнення. Найгарячіша ситуація зараз на Покровському напрямку. Також ворог активно наступає на Торецькому та Курахівському напрямках. А тепер детальніше про ситуацію на усіх напрямках бойових дій. На Харківському напрямку минулої доби відбулось 7 бойових зіткнень поблизу Липців, Стариці та Вовчанська. На Куп'янському напрямку відбулось 16 бойових зіткнень. Сили оборони України відбили штурмові дії біля Синьківки, Глушківки, Колісників, Андріївки, Кругляків, Стельмахівки та Берестового. На Лиманському напрямку російські окупанти атакували 10 разів неподалік Макіївки, Невського, Торського та Тернів. На Сіверському напрямку українські воїни відбили 10 атак російських загарбників поблизу Верхньокам'янського, Білогорівки, Переїзного та Виїмки. На Краматорському напрямку Сили оборони України відбили 4 атаки у районі Часового Яру. Противник успіху не мав. На Торецькому напрямку російські загарбники атакували 20 разів неподалік Залізного, Торецька, Північного та Нью-Йорка. На Покровському напрямку українські воїни відбили 41 ворожу атаку в районах населених пунктів Пантелеймонівка, Воздвиженка, Суха Балка, Калинове, Зелене Поле, Новоторецьке, Миколаївка, Новогродівка, Новожеланне, Скучне та Птиче. На Курахівському напрямку Сили оборони України зупинили 19 атак противника біля Парасковіївки, Георгіївки, Костянтинівки та Красногорівки. На Времівському напрямку ворог 5 разів наступав, зокрема, у бік Водяного, Рівнополя та Костянтинівки. На Оріхівському напрямку російські війська здійснили 2 безуспішні штурми позицій українських військ поблизу Малої Токмачки. На Придніпровському напрямку Сили оборони України відбили 10 атак російських окупантів. Минулої доби російські терористи завдали по території України 7 ракетних ударів із застосуванням 12 ракет, а також 74 авіаційні удари, застосувавши 101 керовану авіаційну бомбу. Крім цього, російські терористи здійснили понад 4600 обстрілів, з них 109 із реактивних систем залпового вогню. Студія.
Пане Андрію, що відомо про втрати російських окупантів і які результати роботи українських вояків за добу?
Петре, учора авіація, ракетні війська і артилерія Сил оборони України завдали 3 удари по районах зосередження особового складу, а також озброєння і військової техніки російських загарбників. Уразили 2 артилерійські системи, 2 склади паливно-мастильних матеріалів. Загалом минулої доби втрати ворога склали 1330 російських загарбників. Також українські воїни Знешкодили 12 танків, 35 бойових броньованих машин, 59 артилерійських систем, 5 реактивних систем залпового вогню, 61 безпілотник оперативно-тактичного рівня, крилату ракету, 73 автомобілі та 16 одиниць спеціальної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!
Героям слава, дякую вам.